В листопаді тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року цвіт української інтелігенції знищено за наказом Кремля. Дослідники переконують, найкращих представників національної еліти розстріляли спеціально.
В урочищі Сандормох за наказом влади загинув цвіт української інтелігенції. Серед них блискучі письменники Валеріан Підмогильний, геніальний Микола Куліш, геніальний режисер Лесь Курбас, наш земляк Валер'ян Підмогильний, перекладач, інтелектуал, дослідник літератури Микола Зеров та багато-багато інших. Це була одна з найжахливіших масакр, яку здійснила влада.
Майже дві сотні знищених тоді представників творчої еліти історики називають розстріляним відродженням. Організатори вечору пам'яті переконують, про цю дату повинен знати кожний українець.
Це потрібно пам'ятати, тому що е, з покоління в покоління повинні передаватись е, саме ті духовні потуги нашої нації на збереження традицій, духовності, е, найкращих проявів науки і освіти. І тому це покоління повинно пам'ятати тих людей, які боролись е, в ті страшні буремні часи за Україну, які мали право говорити і мали силу волі говорити правду, і за це поплатилися своїм життям.
Дослідники переконують, урочище Сандармох має стати місцем всеукраїнської скорботи. Натомість народні депутати України відмовились винести на розгляд Верховної Ради проект постанови про заходи з нагоди сімдесятип'ятиріччя вшанування трагедії у Сандармосі. Рівненські патріоти не стали чекати офіційного визнання і обіцяють вшановувати пам'ять загиблих щороку. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.